А, отже, а, наступний наш виконавець, наступний наш артист а, прочитає свій авторський твір. І дуже важливо, щоб ви почули кожне слово, яке він буде, буде вам говорити в цьому творі, а, і задумались над тим, що ви зараз почуєте. Тому зустрічайте.
Приходимо ми в життя з такою річчю, як передчуття. В дитинстві йдемо ми туди, куди воно говорить. Але через багато років помилок, биття, нас сумніви і страх стосовно почуттів підкорить. І починаємо питати ми в людей, як втілити передчуття в життя. Одні говорять, кидай все, біжи туди, передчуття – це знак від Бога. Але я знаю, що без врахування всього я не проживу ні дня. А інші кажуть, що передчуття потрібно інтерпретувати, і ми знаємо як. І це ще небезпечніша брехня, яка спотворить взагалі канал ваш сприйняття. Є ті, що кажуть, думай, що ти зробиш, якщо настане щось погане, якщо відбудеться найгірше, що могло. І, в принципі, порада це хороша. Врахувати все, що не по плану, подумати про все, що нанесе нам рани, до того, як проблеми розростуться і оточать нас кругом. Та в напрямку безпеки ми можемо і перестаратись. Якщо обдумувати надто довго, то сумніви почнуть нас паралізувати, почнуть спіраль униз, і кожен їх новий виток зариє нас в ще більшу ізоляцію, почне повільно в нас вбивати довіру не лише до почуттів, а взагалі думок. Постійно ті самі питання, відкладання і спроби все вернути, все не так, і страх. А далі голод, депревація, безумство і здійснення кошмарів, і вмирання. Та ні, напевно, жити у фортеці – це поганий шлях.
Але й передчуття не панацея. Іду по дворі, вже не знаю, де я, вже все житло, весь транспорт я вважаю своїм. Передчуття говорить, я туди і йду. Беру я все, що можу взяти я без бою. Бажання всіх сприймаю вже як свої. Як тільки йду кудись з думками, що найгіршого не станеться, так зразу контролери починають зазіхати, від них лише недовіра до передчуттів зостанеться. Якщо воно моє, чому плачу я дань і місячні оплати, чому не можу я лишити на майбутнє жодної своєї хати? Чому всі знаки мають лише частину інформації, а решта як в тумані? Для математики, фінансів всюди треба, щоб зійшлись всі дані. Ці речі, на яких збудовано пів світу, закрили двері. І в них передчуттям майбутнє будувати мають право лише еліти. А моя роль з їх слів – це шкодити собі, щоб зник зі світу я і мої діти. По мірі наростання кількості шишок я зрозумів, що Всесвіт – це як поле векторів. Ми точки в ньому, граємо в інформаційні шахи. І щоб не мати страхів, ми маємо розставити фігурки так, щоб те, чого ми хочемо, не могло не стати нашим. Тоді для Всесвіту це дати нам пустяк. Порядок інформації – це любить поле. Не просто знати, хто ви, а картами ментальними вивчати все підряд, допоки ви не зрозумієте, що вас нема. Ви дзеркало, яке відображає все навколо, а люди всі, які цього не бачать, мертвий сад. І так, у нас є слайдер. Справа у нас передчуття і покидання всього, що для нас безпечно, а зліва у нас фортеця, де страхуємо тили ми аскетично. Де у нас золота ця середина. Я розкажу, як балансую я між ними. Є люди, зву яких я маячки. От уявіть, ви в морі ніч. Не знати, куди йти. Шукайте риси певної людини в колі вашого життя такої, що єдиний погляд змусить вас пірнути в прірву, про яку говорить вам передчуття.
І другий класний інструмент, що я розкрив, це був коефіцієнт. Якщо передчуття говорить щось зробити, ти втілюєш картину. На вус мотаєш те, який процент твоїх очікувань тут втілився в життя. Якщо твій результат в два рази гірший, ніж було передчуття, це значить, що наступний раз твоє передчуття ти будеш множити наполовину. Але, але, я не сказав забути про раціональність. Передчуття і логіка доповнюють реальність. Якщо передчуття, якщо обширно та неповний образ вам прозріння розповіли, дедукцією допрацюйте ви пробіли. Переключайтесь, вам припишуть геніальність. Баланс. Баланс шукайте між фортецею і передчуттям. Тоді ви станете стійкі перед буттям. Всі люди суміш лиш поривів і фортець. Такий сьогодні меседж вам сказав мудрець.
Браво!